Дорога церква, дорогі глядачі, батьки і діти, вітаємо вас! У Біблії є чудовий вірш, який, який розповідає і стосується формуванню духовного встановлення дітей. Він записаний у приповістях Соломона, двадцять другому розділі, шостому вірші. Послухайте уважно. Привчай юнака до дороги його. Привчай юнака до дороги його, і він, як постаріє, не оступиться з неї. Виникає запитання, до якої дороги необхідно привчити юнака?
Ні для кого не секрет, що дорог є дві. Ми знаємо, що є вузька і широка. Широка дорога несе повну свободу і повну, повну земну волю, втілення всіх своїх бажань і, на перший погляд, легкість. Але вузька дорога, вона більш терниста. Що ж говорить Біблія про ці дороги? Матвія, сьомий розділ, тринадцятий чотирнадцятий вірш. Увіходьте тісними ворітьми, бо просторі ворота й широка дорога, що ведуть до загибелі, і нею багато хто ходять, а тісні ті ворота й вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її.
Хочеться, щоб на нашому життєвому шляху ми, і дорослі, і юнаки, і діти, могли крокувати по складнішій, але Божій дорозі. Щоб кожен з нас особисто і у нашій церковній родині міг рухатися дорогою Христа.
Клубне служіння бобринят, шукачів пригод, слідопитів спрямоване на формування вмінь, знань і навичок для активного життя, розвитку і духовного зростання. Сьогодні ми хочемо вам продемонструвати, чим займаються діти і підлітки в цих клубах.
Тому зараз буде презентована робота клубу шукачів пригод лідером клубу, сестрою Вірою.
Клуб шукачів пригод, він створений для діток віком від шести до дев'яти років, тих, котрі готуються стати слідопитами. Бобринята – це ще молодші дітки від чотирьох до шести років. І я маю сьогодні перевагу і відповідальність розповісти вам, чим ми займались на протязі останнього року. На кожному занятті діти мають таку чудову можливість проголошувати обіцянку шукачів пригод, котру ви бачите, закон шукачів пригод. Вчаться на наших зустрічах, власне, Ісус любить мене, тому я обіцяю теж бути таким, як Ісус. Ми проголошуємо гімн, наш співаємо, точніше, молимось обов'язково, і тоді на діток чекає наступна частина.
Вчимось, ага, це наші спеціалізації. Такі заняття, на котрих ми вчимося різних-різних важливих навичок. Це і перша медична допомога, техніка безпеки, як берегти природу, знання основ збереження екології, навіть медіакритика. І діти, здобуваючи ці спеціалізації, отримують відповідні нашивки і підвищують свій рівень знань. Далі. Духовні роздуми. Теж найважливіша частина, можна сказати, нашої зустрічі – це пізнання чогось нового з Біблії. Це і вивчення десяти заповідей, і просто біблійних перлинок. Ми просто вчимо Біблію, тому що, погодьтеся, домашнім вихованням неможливо охопити все. Тому тут діти вчаться найголовнішого. Майстер-класи. Це такі цікаві зустрічі, на яких ми вчимося щось випікати своїми руками, ліпити, клеїти, ну будь-що, це може бути все, що завгодно, тільки щоб дітям було це цікаво. Навіть робили листівки для наших воїнів на фронт. Всім, чим ми можемо, ми стараємося впливати на виховання діток в позитивному ключі. І найголовніше – створити спогади, котрі залишаться з ними на все життя, і вони будуть згадувати церкву як те місце, де їм були раді, де, де вони були щасливими. Екскурсії, звісно, це не менш важлива частина діяльності клубу. Якщо не запланований якийсь захід, погодьтеся, взяти батькам свій вихідний, повести кудись дітей, ну не дуже хочеться. А так як це вже роблять всі разом, то це стимул також і для батьків кудись провести більше часу зі своїми дітьми. І це вже все. Дуже вам дякуємо за увагу.
Презентація відео роботи слідопитів до певного періоду ми більше розкажемо потім у відео.
Гори і поля є наша земля, сонце лє тепло, визріва зерно, на любов багатий край, пісню Богу заспівай, хай Господь прийде та мир свій принесе.
Ріки та ліса, луки і моря, мій народ землі, віддані тобі, на любов багатий край, пісню Богу заспівай, хай Господь прийде та мир свій принесе. На любов багатий край, пісню Богу заспівай, хай Господь прийде та мир свій принесе.
Різне застосування екосумки.
І тільки ти, а ми в тобі здолаєм темний шлях пройти.
То Тарас що, від дощу?
Господь до нас прийди, країну збережи. Господь до нас прийди, країну збережи. Гори і поля є наша земля, сонце лє тепло, визріва зерно, на любов багатий край, пісню Богу заспівай, хай Господь прийде та мир свій принесе.